Так, друзі, привіт, Smile Sale Shop на зв'язку. Кому потрібна магнітола з CarPlay бездротовим, ось у нас є семидюймовий бюджетний варіант. Ось так працює CarPlay. Зараз на цей телефон я знімаю, як бачите, ніяких дротів, шнурів, нічого не треба. Все буде чітко працювати, музика, навігація виводиться, розділення екрану є. Також тут всякі в нас додатки, повідомлення, приходять повідомлення, Spotify, музичка, все є. Також ось такий інтерфейс у магнітоли. Навігація є, Play Market є, D S P-шний еквалайзер класний також маємо. два тридцять два пам'ять, одинадцятий Android. Navitel встановлений з картами України, Waze також є. Тут все, що потрібно є, потрібно є, навігація по комплектації. У нас камерка заднього огляду є з проводами, звичайно. Кріплення бокові з, з болтами, рамочка перехідна, ось такий букет тюльпанів, підключення для зовнішнього мікрофона, сабвуфер. Також A U X є, відеовходи, виходи, ще один на камеру. Ось така фішка, два U S B в бардачок можна вивести. Так що все це є стандартно. Гарний екран, якісний, WIFI, Bluetooth. Все стандартно є, але фішка є, що тут є CarPlay, Z-Link називається, ось він. Заходимо, і у нас є бездротове управління телефоном. Тобто телефон десь лежить в стороні, можна дзвонити і так далі, слухати музику. Все це є, скляний класний екран, сенсорні кнопочки з білою підсвіткою. Дуже обмежена кількість цих магнітол. Ось така коробочка у нас. тридцять сімнадцять модель, дуже крута. І саме головне, це і ціна досить бюджетна. Читайте опис, дивіться під цим відео всю інформацію, також замовляйте або на сайті, або у нас в інстаграмі Smile Sale Shop, smile sale крапка com крапка ua. Тому замовляйте. Ось така от пушка.